Дитина алкоголіка має варіант, і це вже наука психологія, розвинутись в чотири різних сценарії. Перший сценарій – дитина-рятівник. Ця дитина була тим, хто рятував всю сім'ю. Так як діти війни, так отримала такий травматичний досвід, який заставив її дуже швидко подорослішати. Друга дитина – це варіант розвитку особистості дитина-невидимка. І ця дитина для себе знайшла такий шлях, наприклад, втікати в хворобу. І тоді від неї вже нічого не хотіли, і тоді її, наприклад, зайвий раз не чіпали. Третя дитина – це дитина-клоун. Коли в хаті чекали, що зараз батько або мати прийдуть п'яні, ця дитина поводила себе якось так провокативно, грайливо, щоб цю атмосферу розрядити. А четверта дитина – це дитина цап відбувайло, яку лупив цей п'яний батько, або на яку верещала ця розлючена мати. Просто дисфункційна сім'я з залежностями. Але той шлях, який вибрала собі ця дитина, це був просто той шлях, яким пішла саме вона.